Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами разом будемо висаджувати флокс шилоподібний та доповнювати мою композицію біля ставочка ще однією цікавою рослинкою, а саме ерікою. Ось на це місце хочу висадити флокс. Тут така ділянка вільна залишилася, і в мене тут саме флокси зростають, дуже гарно квітують навесні. Ось такий черенок у мене гарний вже наріс, викопала його з городу і буду зараз висаджувати. Не забуваю, додаю гранули від шкідників і трошки додам осіннього добрива. У посадкову яму додам трошки такої ось суміші, тут компост і пісок, щоб трошки так підпушити землю, краще б дренований ґрунт був. І ось уже висадила свій флокс. Ось тепер так він буде тут розповзатися і також прикривати цю ділянку. Ну а ось на це місце попереду лілій я хочу висадити еріку. Вона квітує ранньої весни, тож буде ну, цю композицію прикрашати, а потім далі там лілії вилізуть. Хочу прибрати ось цей саджанець алісуму самосійка, незабудка, бо заважає тут у мене ось ялівець ґрунтопокривний, вже також він розростається.
Отже, до посадкової ями, до моєї еріки я додам трошки ось такого хвойного опаду на дно і також ось сірку гранульовану для підкислення. Зовсім небагато. Вона схожа на верес, ця рослинка, і теж полюбляє кислі ґрунти. Тож ось так на дно насипаю хвойного опаду, перемішую ще трошки з ґрунтом. І також не забуваємо про гранули від шкідників. Рятуємо наші рослини.
Ось так швидко висадила все, що планувала. Еріка посаджена, посадила також іще трошки живучки варієгатної, цікавої. Поділилися зі мною добрі люди. <laughs> Тепер у мене є така краса. І ось доповнила цю композицію такими чарівними хризантемами. А Еріка, бачу, вже є такі бутончики, і саме навесні вони будуть радувати нас з вами.
А друга частина нашого відео присвячена невеликій прогулянці. Вересень в цьому році надзвичайно теплий, сухий. Ну, звичайно, доводиться поливати рослини кожен день майже, але все рівно вигляд має фантастичний. Нові фарби, нові рослини розкриваються і показують всю свою красу. Особливо мене радує міскантус зебріна, його ніжні такі волоті, які приємно розвіює вітер. А також неочікувано дуже яскраво виглядає гортензія крупнолисна Endless Summer Bloom Star. Ви тільки подивіться, який малиновий насичений колір. Ну просто шикарно, начебто змінила свій ось окрас і зараз виглядає дуже класно. Ось поливаю свої посадки, теж тут підсаджувала ще живучку, ось так кидаю полив і заливаються. Ось це новенькі мої гортензії, Зорро з таким цікавим темним пагоном, гарно теж наріс за цей сезон. І гортензія Міри теж цікава така, сподіваюся, що наступного року зацвіте. Подобаються мені гортензії широколисні, що вони ось так змінюють свій колір і досить симпатично виглядають і восени суцвіття. А з іншого боку, це у мене гортензія варієгатна, вже відквітувала, але ви подивіться, які шикарні листочки, вони такі варієгатні, ось чіткі ось ці яскраві вкраплення, також викликає приємні емоції, хочеться на неї дивитися. Це гортензія Лібела теж відцвіла. Ну і мої крокуси осінні вже трошечки не мають такого гарного вигляду, але на себе привертає увагу ось ця біла сентябрінка або айстра.
Альпійська, скільки тут завжди на них живності, різних бджілок, комашок літає. Ось такий осінній мій садочок. Все дуже змінилося, наросло за рік. І от дійсно, коли дивишся відео, бачиш ці зміни. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!